Що всюди єси і все наповняєш, скарби і дім життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже наш, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посвяти і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас во спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Михаїле Архангеле, будь нам заступником в боротьбі, захистом проти злоби і підступів дьявола. Нехай приборкує його Бог, покірно просимо. А ти, небесного воїнства архістратиже, всяке зло і сатану, інших злих духів, які на погубу душ у світі кружляють, силою Божою скинь з неба, нині, завжди і на віки вічні. Амінь. Хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і хай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його. Як щезає дим, хай вони щезнуть, і як топиться віск від лиця вогню, так нехай погубить біси перед лицем тих, що люблять Бога і осяють себе хресним знаменням, і з веселістю промовляють: Радуйся, пречесний і животворящий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою на тобі розп'ятого Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов в ад і подолав силу дьявола, дарував нам Тебе, Христе, Сина свого чесного Хреста, щоб проганяти будь-якого ворога. О пречистий животворящий Хресте Господній, допомагай нам зі святою Володаркою Дівою Богородицею, з усіма святими навіки. Амінь.
Владико Вседержителю, святий Царю, що караєш, а не умертвляєш, зміцнюєш підупалих, возносиш повалених, тілесні недуги людей виправляєш. Молимося Тобі, Боже наш, за слуг Твоїх тут присутніх і за всіх тих, хто не може бути присутній, в наміренні давши на молитву немічних. Відвідай ласкою Твоєю, прости їм всякі прогрішення, вчинені словом, ділом чи думкою. Так, Господи, цілющу силу Твою з неба зішли. Дікнися тіла, погаси гарячку, втихомир страждання і всяку потайну неміч. Будь лікарем слуг Твоїх, підведи їх з постелі хвороби, з постелі слабості цілих і здорових, даруй їм, Церкві Твоїй святій, богоугодними виконавцями волі Твоєї, бо Тобі належить милувати і спасати, Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, завжди і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Благословенний Боже, благий лікарю душ і тіл наших, що хвороби і немочі наші взяв на себе, Твоїми ранами ми зцілилися. Своєю смертю Ти смерть переміг і тим, що в гробах життя дарував. Бо і Лазаря з мертвих воскресив, помилуй слуг Твоїх, як колись, так і відвідав Ти тещу Петрову, і єдиним словом гарячку від неї відігнав, і двом винуватцям борги простив, і жінці грішниці прощення гріхів дарував. Ти бо многомилостивий і довготерпеливий Господи, прощаючи зло людям, глянь на слуг Твоїх, віджени від них біль, пожадливість, знесилення, важкість, звільни їх від страху і позбав від гарячки і від прикрих годин протягом дня, і від біса полуденного і нічного, і хвороби, віджени недугу. Отож, згадуючи пророка Давида, промовляємо: Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, і з багатьох щедрот очисти нас від різного беззаконня і лінивства, недугів, всілякого гріха. Бо Ти єси істинний лікар душ і тіл. Боже наш, ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй.
Владико Господи Боже наш, Ти маєш владу відпускати гріхи, душі спасати, тіла зцілювати. Своєю благодаттю прояви свою милість над слугами Твоїми, що страждають від цих недуг, і зціли їх словом Твоїм, і підведи від немочі до здоров'я, від смутку до радості, бо Ти єси Бог наш, що карає і знову милує, творячи все за своєю благодаттю. Господи, вислухай нас, що молимось до Тебе за слуг Твоїх, прожени від них цю недугу, від голови, волосся, обличчя, очей, вух, носа, уст, язика, горла, шиї, грудей, серця, легень, печінки, нирок, шлунку, рук, ніг, від костей, від жил, від крові і від всіх частин тіла внутрішніх і зовнішніх. Господи, зціли всілякі розлади душевні, депресії, неврози, психічні захворювання, алкогольні і наркотичні залежності, залежності від азартних ігор і оздоров від всяких інших недуг. І нехай прославиться в ньому Твоє пречесне ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині завжди і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Господи Боже наш, істинний чоловіколюбний, Тобі молимося і Тебе просимо, змилосердися над творінням Твоїм, втихомир біль, віджени всяку недугу від слуг Твоїх, від голови і від волосся, від обличчя, очей, вух, носа, уст, язика і горла, шиї, від хребта, від грудей і серця, легень, від живота, печінки, селезінки, нирок, шлунку, від рук і ніг, м'язів, жил, від всяких частин тіла, внутрішніх і зовнішніх. Господи Боже наш, оздорови всяке інше тілесне захворювання і переведи його від хвороби до здоров'я, бо Ти єси Бог наш, що перемінив плач мироносиць на повсякчасну радість. Ти, що прийшов на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього і виповнити всяку правду. Ти, що прийшов у Вітанію, щоб воскресити з мертвих Лазаря, тож так і нині укропи слуг Твоїх і зціли їх, якщо така Твоя свята воля, від усілякої хвороби душевної і тілесної, щоби вони належну хвалу Тобі воздавали, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй.
Боже великий і всехвальний, недосяжний і непереможний, Ти створив людину своєю рукою з земного пороху і наділив їх своїм образом і подобою. Ісусе Христе, нехай з'явиться величне і дивне ім'я Твоє з предвічним Твоїм Отцем, з Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом. І прийди, і навідайся до слуг Твоїх, до їхнього тіла і душі. Тебе в цьому намірі благає прославна Володарка наша Богородиця і Вседіва Марія разом з святими і небесними безтілесними силами, з чесним і славним пророком, Предтечею Хрестителем Іваном, зі святими, славними, всехвальними апостолами і святими отцями нашими, Вселенським Василієм Великим, Григорієм Богословом, Іваном Золотоустим, Атанасієм і Кирилом, Миколаєм, що в мирах, і Спиридоном Чудотворцем, і всіма святими єрархами, первомучеником архідіаконом Степаном, святими і славними великомучениками Юрієм Переможцем, Дмитрієм Миротворцем, Теодором Стратилатом та всіма святими мучениками, преподобними і богоносними отцями і матерями, святими лікарями, цілителями і безсмертниками, Космою і Дем'яном, Киром і Іваном, Пантелеймоном і Єрмолаєм, Самсоном і Діомидом, Талалеєм і Трофимом та іншими Твоїми угодниками, і святий покров Пречистої Діви Марії, якої святий храм цей, і всіма святими, подай, Господи, слугам Твоїм сон відради, сон тілесний, прожени від них всякий страх, всякий сум, всякий нуд, тривогу, неспокій. Даруй їм здоров'я і спасіння, душевну і тілесну радість і силу. Сам бо, Чоловіколюбче Царю, прийди нині шестя Святого Твого Духа, навідайся до слуг Твоїх, подай їм здоров'я, силу душевну, заради Твого милосердя, бо від Тебе приходять всякі добрі дарування, всякий звершений дар. Бо Ти є лікар душ і тіл наших, і ми Тобі славу, подяку, поклін засилаємо з споконвічним Твоїм Отцем, з Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвята і премилостива Мати Божа, Мати наша, преблагословенна Діво Марія, до Тебе вдаємося, до Тебе прибігаємо і молимо, не залишай нас ніколи, але подай нам теперішні потреби свою материнську ласкаву руку. Віруємо і признаємо, що Ти чудесна опікунка всіх сиріт, самотніх та переслідуваних, тому покладаємо на Тебе всю нашу надію. Поможи нам грішним.
Тобі, Всебласкава Мати, віддаємо всі свої справи, всі наші терпіння, прикрості, болі, смутки і клопоти жертвуємо Господеві. Випроси нам задля них прощення всіх гріхів наших. Все своє життя, всі наміри і постанови віддаємо в Твої руки, орудуй ними на спасіння і добро душ наших. Мати Марія Предобра, пристане найбезпечніше всіх, прийми слуг Твоїх тут та їхні сім'ї, родини і їхні доми під свій материнський омофор. В руки Твої передаю все їхнє життя і майбутність, бо Ти рятуєш всіх, хто до Тебе прибігає, і ми Тобі славу, витривання в доброму, успіх завжди у всіх працях їм подавай, і завжди перебувай з ними нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. О великий угоднику Христовий, страстотерпцю і лікарю, і цілителю, богомилостивий Пантелеймоне, змилосердися над цими грішними слугами, почуй стогін і розпач їх, змилостивого, небесного і верховного лікаря душ і тіл Христа Бога нашого, нехай подарує їм зцілення від хвороб, що їх гнітять. Прийми недостойне моління наше, найгрішніших зі всіх людей, прийди до нас із благодатним відвідуванням, не відвернися від гріховних ран, помаж їх єлеєм милості Твоєї і зціли слуг Твоїх, щоб вони були здоровими душею і тілом, і залишок днів своїх, і ласкою Божою змогли провести в покаянні і догоджуванні Богові, і щоб сподобилися отримати щасливе завершення життя свого. Угоднику Божий, дуже просимо тебе, моли Христа Бога, нехай заступництвом Твоїм подарує нам здоров'я для душі і тіла, і спасіння наших душ. А ми будемо завжди Тебе прославляти нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Глянь, Владико, чоловіколюбче, милостивим оком на слуг Твоїх і вислухай моління наші, що їх з вірою приносимо, і як Ти сам сказав: віруйте про все, що просите в молитві, отримайте, і буде вам. І знов: просіть, і дасться вам. То хоч ми недостойні, уповаючи на милість Твою, просимо: подай ласку Твою слузі, слугам Твоїм, І сповни усі їхні добрі, добрі бажання, щоби у мирі, спокої, здоров'ї і довголітті ми Тобі слави віддавали, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині завжди і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, що зволив народитися у вертепі і вкласти себе у яслах спасіння нашого ради за молитвами Пречистої своєї Матері, святого священномученика цілителя Пантелеймона і всіх святих помилуй і спасе нас, бо Він є добрий і чоловіколюбець. Амінь. Слава.